Десь там за фанерою російська імператриця Катерина Друга. До її пам'ятника, схоже, дійшли руки місцевої влади.
Нарешті, друзі, ми піднімали це питання неодноразово, і це не війна з історією. На жаль, якщо б Російської імперії вже не існувало, а якщо була б якась нормальна країна під назвою Росія, ну тоді це була б, да, от історія собі і все. Але Російська імперія живе, і для них це означає, що якщо на центральній площі міста стоїть російська імператриця, значить це їхнє місто. А це не їхнє місто. Це українське місто. І таким є, і таким воно буде. Тож треба її звідси прибирати. Ми добивалися цього і зараз дуже близькі. Обов'язково дотиснемо. Бо мені здається, що Труханов сподівається, знаєте, що от вони закрили цим фанерним саркофагом, ну і з глаз долой, і серце вон, ну і люди якось підзабудуть. Ми нічого не забудемо, і Катерині тут не місце.
Труханов і так вже передумав. Два дні тому він опублікував пост на своїй сторінці у Facebook.
Переконаний, що результати вільного голосування на платформі «Соціально активний громадянин» будуть враховані депутатами міської ради, за якими залишається ухвалення остаточного рішення. Особисто я голосуватиму за демонтаж пам'ятника та перенесення його до парку імперського та радянського минулого, про ідею створення якого я розповідав кілька місяців тому.
Кілька місяців тому мер Одеси дотримувався іншої, лояльнішої до Росії позиції. Проте називав це переосмисленням історії. Ще в липні активісти вимагали стерти з лиця міста символ знищення українських козаків. Для цього вдавалися до різних засобів. Одягали на голову пам'ятнику Катерини Другої мішок, а на руку в'язали мотузку із петлею, обливали фарбою та залишали гнівні написи на фігурі. Паралельно із тим збирали підписи під електронною петицією до президента – знести пам'ятник. Банкова переадресувала документ Одеській міській раді. Ті провели голосування і за демонтаж голосів не назбирали. Причому жоден із двадцяти депутатів від партії мера Геннадія Труханова «Довіряй ділам» ініціативу не підтримав, а їхній очільник божився – він за.
Я проти варварського знесення, руйнування пам'ятника вандаль, вандальськими такими в вандальський спосіб. Но ця процедура йде, вона триває, і ми це вирішимо питання. Або вирішимо не так, як вирішують його варвари, загарбники і інші.
Далі було опитування людей, і більшість підтримала ідею демонтажу пам'ятника з Катерининської площі.
Наступний крок – винесення питання на найближчу сесію Одеської міської ради, яка має повноваження прийняти остаточне рішення щодо долі пам'ятника.
А в Миколаєві на владні рішення не дочекалися. За останній місяць невідомі підірвали два монументи. Останнім – обеліск «Батьківщина мати».
Моя позиція така, що у Миколаєві вистачає вибухів від російських ракет, і тоді будь-які, бо тому будь-які Подібні підриви, вони на території міста сьогодні неприпустимі.
Процес знесення чи перенесення того чи іншого пам'ятника в Україні непростий. Рекомендацію надає експертна рада Міністерства культури, але робиться лише після звернення місцевої влади. Щодо російської імператриці, такого, кажуть у відомстві, не було.
Прийнятті рішень ми в першу чергу спираємося на звернення, які надходять з місцевих органів влади. Періодично ми чуємо, наприклад, як було з пам'ятником Суворова в Ізмаїлі, що КІП не приймає рішення. Не приймає рішення, тому що до нас звернення не було. Те саме з приводу Катерини другої пам'ятнику в Одесі.
І тут так само закликають до цивілізованого вирішення проблеми – не нищити, а зберегти нащадкам, аби ті бачили глибинні причини нинішньої війни.
Те консенсусне рішення, яке ми, ми зараз маємо, зводиться до того, що все-таки після всього, що Україна зазнала під час цієї е, варварської навали російської, ми зобов'язані прибрати імперські знаки з е, українських публічних місць.
Що ми вважаємо неприйнятним існування пам'ятників в українських містах для багатьох діячів так званої російської великої культури, так і радянських пам'яток. Неприйнятним це не означає негайний демонтаж, це означає перенесення цього пам'ятнику.
Дар'я Курнос, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.